Друзі, доброго дня! Знімаємо ще одне відео з відвантаженням ось такого красунчика Scout X T двісті сорок чотири. Традиційно ми замінили новому власнику воду на антифриз. Все залито, все поміняно, рівень перевірений. Ось наш замовник з Львівської області, Самбірського району. Ще поїде до нього плуг двісті двадцятий на низькій стійці, поїде ґрунтофреза метр двадцять п'ять, ми скомплектували тракторець, і поїде ось повний комплект мастила та фільтрів для першого повного Т О. Власник прийняв рішення, що він хоче одразу все придбати. Ось такий красунчик, двадцять п'ять коників. Ви всі знаєте цю модельку. Модель дійсно зараз є надзвичайно популярна. Хороший надійний трактор з перевіреним кремовським класним двигуном буде служити новому власнику вірою і правдою. Самбірський район Львівської області, гориста місцевість, якраз для цього повнопривідного красунчика саме те. Тому, друзі, цікавить вас така техніка, набирайте і вам таки доставимо. І маємо широкий вибір тракторів від двадцяти чотирьох до ста тридцяти кінських сил. Телефонуйте.